Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від 0 до мінус 2 градусів та від мінус 4 до мінус 1 вночі. У Києві небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 1 до мінус 1 градуса вдень, а вночі від мінус 3 до мінус 1. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 1 до мінус 2 градусів, а вночі до мінус 4 градусів. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Чернігові вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не передбачаються. На Сумщині температура вдень буде від мінус 1 до мінус 4 градусів та вночі від мінус 4 до мінус 3. У Сумах зранку та до самого вечора небо буде ясним, без дощу та снігу. На сході. У Харківській області температура вдень буде від мінус 1 до мінус 3 градусів та від мінус 4 до мінус 2 вночі. У Харкові майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 1 до мінус 4 градусів, а вночі від мінус 2 до 0. Вдень і ввечері небо у Донецьку буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не передбачаються. У Луганській області вдень температура становитиме від 0 до мінус 5 градусів та від мінус 4 до мінус 1 вночі. Протягом усього дня у Луганську буде триматися хмарна погода. Вночі буде сніг. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до плюс 2 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 3. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір в Одесі очікуються похмурими. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень, а вночі до 0 градусів. Ранок у Миколаєві очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 3 до 0 градусів, а вночі від 0 до плюс 2. Ясним небо у Херсоні буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 1 до мінус 3 градусів вдень, а вночі від мінус 2 до 0. Вдень і ввечері небо у Запоріжжі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не передбачаються.
У Криму температура вдень буде від плюс 1 до мінус 1 градуса, а вночі від 0 до плюс 1. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 5 до плюс 1 градуса вдень, а вночі опуститься до мінус 2 градусів. День буде хмарним. З самого ранку у Львові небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 2 градусів та вночі від мінус 3 до мінус 1. В Івано-Франківську майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 3 до 0 градусів, а вночі від мінус 2 до мінус 1. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. На Буковині температура вдень буде від плюс 3 до плюс 1 градуса, а вночі від мінус 1 до плюс 1. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 5 градусів, а вночі від плюс 1 до мінус 1. Хмарна погода протримається в Ужгороді весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. У Рівненській області очікується температура від плюс 2 до мінус 1 градуса вдень, а вночі від мінус 3 до мінус 2. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 2. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Луцьку буде зберігатися похмура погода, без дощу та снігу. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 2 до 0 градусів вдень та вночі від мінус 2 до мінус 1. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від 0 до мінус 2 градусів, а вночі від мінус 2 до 0. Похмура погода буде триматися у Кропивницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються.
У Полтавській області денна температура буде від мінус 2 до мінус 3 градусів та від мінус 3 до мінус 1 вночі. До обіду у Полтаві протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без дощу та снігу. У Черкаській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі від мінус 2 до плюс 1. Похмурий ранок у Черкасах повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від мінус 1 до мінус 2 градусів, а вночі від мінус 2 до 0. У Дніпрі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс 3 до 0 градусів вдень та вночі від мінус 2 до 0. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів. Народний прогноз погоди. Морози цього дня обіцяють бурхливу весну і сухе спекотне літо, а на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона підіймається, то слід чекати морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, яка кує на сухому дереві. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за перегляд, сподіваємося, що ця інформація буде корисною. Будьте завжди готові до погодних змін, і нехай ваш день буде спокійним, яскравим та сонячним. До зустрічі!